Друзі, всім привіт! Поступає до продажу великий сімейний автомобіль Hyundai Trajet 2004 року випуску в комплектації «Комфорт» на механічній коробці передач на передньому приводі з надійним 2-літровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газ. Пробіг автомобіля складає 250 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, є незначні нюанси по кузову, типу косиків, маємо велику лінзовану оптику, 16 диски. Задній ряд автомобіля у нас тонований. Нагадаю, є нюанси незначні по кузову. Маємо один з найбільших в своєму класі багажників. До речі, у нас є третій ряд, і він у нас повноцінний абсолютно. По комплектації великий комфортний шкіряний салон. Світло кольору крісла в ідеальному стані. Маємо мультимедію, оригінальний пробіг, нагадаю, 249 тисяч кілометрів, механічна п'ятиступенева коробка передач, підігріви сидінь. Задній ряд автомобіля у нас не тронутий взагалі. Є нові евоковрики в комплектації. Нагадую, такий автомобіль буде коштувати у нас 5990. Кому цікавий такий автомобіль, звертайтесь до нас, місто Вінниця, Соборна, 1. З вами Автопарк.